Доброго дня, шановні інвестори! Мене звати Іван Прадош, і у цьому короткому відео я розповім про свій проект, який називається Бурштин Coin. Що таке Бурштин Coin? Це криптовалюта, об'єднана з бурштином. Чому прийшла така ідея і як я взагалі до цього прийшов? Вже на протязі десяти років я займаюся бурштиновим бізнесом. У мене є декілька компаній, я роблю експорт, імпорт бурштину. І в один момент я задав собі запитання, чому такий дешевий цей бурштин і як я можу зробити так, щоб заробити на ньому в сто разів більше, оскільки маржа зовсім невелика і продавці настільки знизили свій, свою планку, що ну, заробляються там якісь мінімальні гроші на тому бурштині. А бурштину є дуже багато. І я собі задав запитання, а як зробити так, щоб заробити на ньому в сто разів більше? І до мене прийшла така ідея об'єднати бурштин і криптовалюту. Я назвав цей проект Бурштин Coin. Я вважаю, що криптовалюта – це дуже класний інструмент, інноваційний такий винахід, який допоможе людям в майбутньому краще розвиватися і допоможе їм обмінюватися вільно товарами і послугами. Але я вважаю, що цей інструмент є неповноцінний без його фізичного підтвердження. Якщо взяти будь-яку пересічну людину, да, і сказати, а ти знаєш, що таке криптовалюта, готовий туди інвестувати гроші? Ну, то тільки самі такі екстремальні хлопці і дівчата і самі продвинуті готові туди інвестувати і пробувати там ризикувати. дев'яносто дев'ять відсотків людей дивляться на криптовалюту як на щось космічне і на щось, як на щось таке, в чому можна втратити гроші. Так ось, Бурштин Coin – це проект, який допоможе людям довіритися криптовалюті і перейти в цей напрямок і почати цим користуватися. Поясню чому. Як правило, люди думають, що криптовалюта – це десь якісь там цифри, які в якомусь там комп'ютері, цифри пропали і гроші пропали. От. І що хочу сказати, що кожен, кожна людина, ну, просто боїться туди інвестувати. Ну, на мою думку, це дев'яносто дев'ять відсотків людей. А тільки там якісь найбільш продвинуті люди користуються криптою. А на даний момент капіталізація криптовалют становить один і чотири трильйона доларів. І за останню добу вона зросла майже на відсоток і постійно росте. Тобто люди все-таки переходять цю криптовалюту, і криптовалюта – це є майбутнє, майбутня фінансова така фінансовий інструмент, яким будуть насправді користуватися усі люди. І всі фіатні гроші, і фізичні гроші, вони всі відійдуть в минуле, так як і відійшли всякі там карбованці, ну і так далі. Так що просто прийде час, і люди всі перейдуть в крипту. Але потрібно, на мою думку, створити такий продукт, який би був просто залізобетонний, в якого би людей була би до нього довіра, і щоб люди не вагалися і знали, що о, це класний продукт, за ним стоїть дорогоцінний камінь. А, і якщо, наприклад, щось десь, то людина може цей дорогоцінний камінь повернути. Усі валюти, у тому числі фіатні, вони насправді на даний момент нічим не підкріплені. І якщо взяти, наприклад, там українську гривню, то українська гривня підкріплена, як мені сказав штучний інтелект, довірою українського народу. Раніше була така штука, що був золотий стандарт, і кожна там якась валюта була підтверджена золотом. На даний момент цього немає. І всі там, наприклад, компанії, які друкують гроші, можуть собі друкувати ті гроші скільки хочуть. От. І фізичного підтвердження за тими грошима не стоїть. Я хочу запустити проєкт, який називається Бурштин Coin. Це буде потужний мегапроєкт. Я в нього вірю, це проєкт мого життя. На даний момент я, мені тридцять шість років, я побував в різних ситуаціях, по професії я юрист, працював колись і в правоохоронних органах і маю великий досвід у співпраці з людьми. От. Також я маю високий рівень комунікації і дуже легко можу домовлятися і впроваджувати різного роду проекти. Тобто я на сто відсотків готовий до цього проєкту, готовий над ним працювати. І для того, щоб цей проєкт запустити, потрібна інвестиція в розмірі три мільйони доларів. Значить, ці гроші підуть на створення самої криптовалюти, на створення е, програмного забезпечення і також на закупку фізичного бурштину. Фізичний бурштин буде закуплений і знаходитися на сховищі компанії Бурштин Coin. От, це буде відкрите акціонерне товариство. І на певний закуплений фізичний бурштин буде випускатися певний об'єм криптовалюти. Повторюся, що людина, якщо захоче, вона може обміняти свій, там, цей, цю криптовалюту, вона може обміняти на фізичний бурштин. Буде така послуга, вони зможуть прийти на підприємство і сказати: от я хочу обміняти, будь ласка, дайте мені фізичний бурштин. І кожній монеті бурштин-коін буде відповідати певна кількість бурштину. Таким чином ми гарантуємо цю валюту, вона не буде якимось там космічними цифрами, так, вона, за нею буде стояти твердий фундамент, дорогоцінний камінь бурштин. <laughs> Ось, значить, що ще хочу сказати, що я шукаю інвестора, партнера, я не шукаю собі господаря, от, я шукаю хорошого надійного партнера. Я пропоную інвестувати три мільйони доларів і за це отримати тридцять відсотків акцій компанії. Проект розрахований на три роки. Взагалі запуск його буде здійснений на протязі двох років. І від другого до третього року планується повернення інвестицій в розмірі дев'ятсот відсотків. Значить, якщо більш детально взяти, все описано в комерційній пропозиції, яка, яку я можу надіслати на вашу електронну пошту або на якийсь там месенджер. Ось, також можемо провести будь-який там онлайн зідзвон, і якщо є якісь запитання до мене, також можу на них спокійно відповісти. Також, що ще хотів би додати, також це є написано в моїй презентації, що я розраховую на капіталізацію цього проекту через п'ять років один мільярд доларів. І з часом капіталізація цієї компанії буде зростати, оскільки криптовалюта підтверджена бурштином, тобто фізичним матеріальним активом, це такий незвичний, цікавий хід, і багато хто захоче користуватися такою криптовалютою, оскільки аналогів в світі такої криптовалюти немає. Чому до цього ще ніхто не додумався, не знаю. От. Так що, шановні інвестори, дякую вам, що ви вислухали мене. Будь ласка, якщо вас зацікавив цей проєкт, зв'яжіться зі мною. Якщо у вас є якісь там додаткові запитання, ви можете мені їх задати. І ще від себе хочу сказати, що я зроблю все для того, щоб цей проєкт був в топі. Дуже дякую за увагу. Бажаю всім гарного дня.